Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Протягом п'яти тижнів поступово виконувалися завдання, за які зараз нарешті можна забрати головну нагороду – пак з чотирма картами дев'яносто плюс із дуже цікавих промо. дев'яносто плюс, чотири штуки. Я хочу, щоб хтось із них зараз грав в моїй команді в Champions. Так, тому єй, постарайтеся. Тут ще пак, де одна фентезі карта є. Хтось потужний, хто такий. Італія, серія, не знаю, не бачив. З Фіорентини. дев'яностий рейтинг Заньоло. Цікаві стати, сімдесят деф. Він може десь і в центрі зіграти, чи що? Ні, страйкер. Такий дракон коштує сорок тисяч по рейтингу. Тут і Future Star, і Grassroot, і фентезі, і герої, і легенди. Тут є все. Вау, дев'яносто плюс. чотири штуки. Ну-ну. Це в нас е, фентезі, наче. Страйкер Словенія. Що? Шешко? Вау. Серйозно. Оу, Барколя. дев'яносто другий рейтинг. Золоті finesse шоти, а у мене там Доку. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну нічого, Доку може відпочити трошечки. Чисто спробувати, як той Барколя буде грати. І всередині ще Воткінс і Баку. Отаке. п'ять на фінтах, чотири на вікфуті. Точно як мій Доку. Точнісінько. Ну зараз порівняємо. В нього є ще позиція правого вінгера з двома плюсиками на інсайд форварді, але золоті finesse шоти і права робоча нога. Це як золота трівела в Циганкова справа. З лівої робочої. Коротше, не так, як має бути. Ну і, до речі, це була не фентезі карта, а Future Stars. Так, в них дуже схожий дизайн, якщо говорити про процес відкриття паків. І що ми маємо? До речі, погляньте на мого Тео Ернандеса. Про лівого захисника, я думаю, можна забути надовго. Він і так імбовий був, а я йому ще накинув сюди еволюцію на дриблінг, еволюцію на паси і еволюцію на удари. Так, ось такі три е, еволюції були, ще й золотий блок йому докинув. Е, пишіть в коментарях, як вам мій Тео. Як на мене, він просто божевільний. А по плейстайлах, що ще там заїхало, Press Proven з дриблінгом був. Потім павершоти були з ударами, а навіси в нього і так були. Ну і золотий блок окремо діставався. Ось такі тепер стати. Погляньте на його удари. Сила удару дев'яносто шість, лонгшоти вісімдесят шість. Деф і так був сильний. Дуже класним став мій Тео Ернандес. По плейстайлах я, можливо, буду ще чекати якусь еволюцію на лонгболи, щоб там хоча б собі сіренький плейстайл такий докинути.
І тоді буде вже взагалі ідеал. Яп Стам зараз по ходу матчу в Champions докачається до е, золотого єнота, все інше в нього залишиться незмінним, хіба що можна відзначити, що я прокачаю йому ще неробочу ногу на одну зірочку перед тим, як робити золотого єнота. Вандерсар так і грає, е, конкурує з Касільясом, так, Грос і Чалханоглу дешеві, але дуже круті досі на місці. Ну і Доку зараз сяде відпочити, щоб пограв трошки Барколя. Ну, якщо отак от порівнювати Барколя і Доку, в Доку крутіші удари, у Барколя кращі паси, по дриблінгу схожі, по дефу вище у Барколя. А що по ударах тут в Доку, нагадаємо собі, лонгшоти вісімдесят вісім, сила удару дев'яносто п'ять, угу. І вибір позиції дев'яносто дев'ять, божевілля. У Барколя тут м-м, слабші показники по ударах, але я дам йому яструба і поглянемо. Карта цікава. І правим вінгером теж може бути Доку з двома плюсиками. Без е, золотих фінес-шотів тоді. І трівелки він не має, а чи Барколя має трівелку, теж немає. Але трівелку має Мален. От така історія. Гарні карти, клуб процвітає, йдемо грати в Champions. В Champions, де я, до речі, не зіграв ще поки жодного матчу. Маємо сьогодні неділю, в п'ятницю я зазвичай граю половину матчу, як ви знаєте, але п'ятниця в нас була на політичному хайпі, так би мовити, то було цікаво за тим всім слідкувати в лайві, тому е, от така історія. Ну і зараз ще по хімії щось придумаю для Сона. М-м, мабуть, тренера, так, бо Арне Слот тут по приколу був. Все готово, яструб тут є, і можна починати. Ось такий склад у мого першого суперника сьогодні. Салах тут страйкер. Так, змінимо позицію камери, щоб ви бачили мій геймпад. О, Барколя такий, ого, величенький то. Доку порівняно малюк. Може, Барколя можна буде кинути направо, знаєте. Тривелки то таке, вони летять і без плейстайла. Сон. Легкий гол, один нуль. Залишився малюночок від штрафного удара, я бачу. О, Сональдо, дубль. Я його не продаю. Спочатку мені дуже не подобалось, як він крутиться лівим стіком, але потім... Ей! Ей! Що це я пропустив таке? Але потім я звик до цього і використовую його сильні сторони, а саме золоті фінес-шоти. Прийняв, одразу викрутився на фінес-шот і біда супернику. Та нам би пасувало трошечки на Барколя зіграти, щоб він себе показав. Барколя, ліва нога, Касільяс прочитав.
Барколя. Барколя, оля-ля. Ні. Я так дивлюсь на Барколя, ну він якийсь такий масивний. Мені здається, in real life він трішечки худший, га? Це як ситуація з Мбаппе, де якось E A трошки занадто роздули його модельку, мені здається. Барколя, ближній. Добре, бо я вже побачив, що суперник дуже вдало діє правим стіком кіпером. Завжди читає, але ми це використовуємо. І є перший гол для Барколя, так? Такий з простих в ближній кут. Буфон, Ініго Мартінес, Конате. Салах. Вдруге поспіль Салах. Вам такий був час прописаний, якась година, коли тих Салахів роздавали, чи що? У мене стільки крутилок було, Салаха не було. Барколя трошечки розганяється. І пішов, пішов. Ах. Барколя. Удар, класний удар лівою. Я от вже собі граю і бачу Барколя правим вінгером. Малена в запасі і Доку повернути. Як вам такий варіант? Бо Мален собі ніби і грає, але не виділявся особливо грою, хоча зараз забиває молодець. Барколя, ну тут з асистом там. Ми не егоїстичний футбол пропагуємо в своїй команді. Мален, дивися, як розпереживався, щоб його з складу не забрали, але Мбаппе і Хем. А звідси finesse shot. Барколя, який удар! А ну Тео в атаку підключимо, на якийсь longshot. На якийсь longshot, Тео, трівелкою такий. Опа! Ах. О-оу. Барколя! Фу! Стійка рятує. Я ще Сара встиг рухнути в той кут, але не допомогло воно мені. Гарно. Барколя. Під finesse. Удар! Касільяс. Фол. О, бляха! Ні! Та як? Та як за це давати червону, боже мій? Ото ми в сраці. Оце був поштовх. Fuck, ну що я собі привіз за червону карту? Ти нічого не робив, рефері, бляха. Мало не йде відпочивати, виходить Саліба. Виходить, що я буду грати без правого крила, чи може Зізу забрати? Давай Зізу заберу. Отак от.
Так, без Зізу зіграємо. чотири два нуль три, хай буде. Там трійка і так в атаці може дати собі раду, я сподіваюся. Все буде добре. Барколя! Барколя! Ну-ну-ну. Красунчик, я хотів сказати, Барколя, але стійка. Сональду! Касільяс. Так, давайте, хлопці, Карпати виграли в ен ел зе в меншості, ми теж зможемо. Теж вони грали в меншості після першого тайму. Ну нарешті є гол Сональду! один нуль! Тут і не соромно відсвяткувати, бо ситуація критична. Ну погляньте на цю статистику. Ну то це... Ну, немає що сказати, це дупа. Рефері, що ти наробив? Ти хотів нас підставити? Тебе купили. Я досі не розумію, як можна було за той поштовх дати червону. Сон. Мален. І. Добре. Давай. Yes. два нуль, добре. Ну, я не хотів того казати вголос, поки не почав забивати, але було відчуття, що суперник не найсильніший, що я маю ніби його долати навіть в меншості, але знаєте, все-таки це гра в меншості і... Саліба. Я вже й забув, який ти солідний. Стам. Прочитано. Онсайд, Мален. Ану, дрівелку лонг, що то Мален? Мален не хоче поступатися місцем в основі для Барколя. Фух, напружена перемога, хоча по грі ніби все було під контролем, але вилучення заставило похвилюватися. Може дамо Саліба зіграти? Зрештою, теж солідний центрбек. Ага, тут ще Блад у нас є. Отак, хопа, та в нас тут такі підбори до вибору до кольору. Ну добре, Мален, відпочинь трошки. Барколя хочете ще тут зіграти? Ось таким чином ми зробимо. Спробую Барколя ще справа, бо цікава карта насправді. чотири два один три. Вперше проти мене сьогодні не бачу складу, а там Мален наче. Так, Гулліт. С Б Ч зібрав чи що? Нванері. Ай! І здавалося, заблокував головний небезпечний удар після розіграшу з кутового, але... Барколя! Я вам скажу, то якийсь як правоногий Бейл, можна так сказати? Чисто от по модельці, по тому, що він на полі показує, щось схоже для мене.
Доку. Ні-ні-ні, без нього я грати точно не хочу. Мален там нехай собі розбирається з Барколя. Фух. То що ти? А ну, трівелку. Ух, без зеленого. Дуже погано зіграв в захисті, викинувся там центрбеком, як баран. На! Марадона, Мален і Нванері. Ось такі три малюки в атаці. Стільки проблем мені там накручують. Як же все-таки лівим стіком Барколя місцями незграбно рухається. Добре, Сон. Тут треба було помовчати і уважно зіграти на виході Вандерсара, бо він міг встигнути заблокувати той удар. То у нього Гуліт грає як Кем, там до мене Зідан. І він мене там замахує, я вам скажу. Така кабанина на тебе несеться і там весь час хоче забирати м'ячі, дивись. І ті-ті-ті-ті-ті. Добре. От так от розцикали після кутового. То в цьому матчі все починалося з того, що я після кутового пропустив, правда? Стам, добре. Добре. Соналу. М'яч має бути у воротах. Отака от тут побудова. чотири один три два наче. Мені не здалось там Гуліт страйкер? Гарно, Зізу. Барколя! І ось вона трівелка, яка може летіти без плейстайлів. Так, це не finesse шоти. Трівели летять і без плейстайлів, навіть без базового, і Барколя показав як. Доку! Ай-яй-яй. Соналду. Та ти дивись. І так. Доку, як завжди, стабільний в таких ситуаціях. Ну і це п'ята перемога. Я думаю, поки досить. Награвся. Барколя якісний. Мені сподобався. І це виглядає перспективно в плані, що Мален може так далі сидіти відпочивати, а Барколя собі буде продовжувати грати. Треба буде подивитися, бо е, мінус Барколя для мене це лівий стік. Як він просто лівим стіком рухається, е, відпускає від себе трошечки м'яч, е, габаритний трошки гравець, сто вісімдесят шість сантиметрів. Я одразу, правда, не дуже зрадів, бо я <laughs> розумів, що в мене Доку на цій позиції.
Тому, знаєте, коли в тебе є щось прекрасне і тобі влітає тут ще одна хороша карта, ну то... Приємна головна біль. Так я називаю ту ситуацію, коли на одну і ту ж позицію маю кілька класних варіантів. Ну а на сьогодні поки все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.